Продовжуємо випуск. Утворена у 2016 році, ця громада була просто віддаленим куточком тодішнього Криничанського району. Всі питання треба було вирішувати у Криничках. Нині ж багато чого змінилося. До громади увійшло селище Божедарівка, Милорадівка, Сорокопанівка, всього 39 сіл. Населення Божедарівської громади сягає 10 500 осіб. І з кожним роком розвиток ОТГ набирає обертів. До Дня Незалежності України голова Божедарівської селищної ради Володимир Дерко привітав своїх громадян зі святом.
Освітлили всі населені пункти, всі села селищної громади. Це з першого дня об'єднання. Облаштували будинки культури теплом. Це ще в 2019 році вже були в громаді дві сільські і одна селищна, які створили громаду. Ми виконали всі програми державні, які були видавалися, субвенція, яка давалась на розвиток інфраструктури об'єднаної громади, ми всі їх використали. Зробили заміну опалення в школах, будинки культури опалення, медицину, відновили, створили свою першу в районі сімейну медицину.
В амбулаторії навіть облаштували квартири для лікарів, як тимчасове службове житло, щоб отримати молодих фахівців.
Вообще работает 7 лекарей в нашем центре. Из них 2 в декретной відпустке, 5 на рабочих местах. Мы оказываем амбулаторную, как семейные лекари, неотложную помощь и профилактическую работу, которую должны проводить все семейные лекари.
Це, що в нас такий голова, Дерко Володимир Іванович, він сплотив нас кругом себе. Такий приклад, ну, наприклад, ми кочегарку зробили за 20 днів. Ніхто не повірив зимою, поміняли у школі батареї, повністю все отоплення, все. А раніше замерзало тут усе, діти замерзали. Це благодаря тому, що ми об'єдналися. Спочатку об'єдналося три наших сільські ради, а потім до нас почали підсоєднятися. Ще підсоєдинилося 5, 4, по очереді підсоєдинялися. Ну, так і сплотилися ми.
У покровських учнів тепло і затишно. Навіть всі зручності у приміщенні, що для багатьох сільських шкіл, на жаль, залишається невирішеною проблемою. А головне, вони відчувають турботу про себе.
У нас же ж кожного року, ви ж, мабуть, були теж учасниками у нас на День Незалежності, завжди проводились масові заходи. У нас тут є парк відпочинку, де ми облаштували сцену своїми силами, все без вкладення ніяких коштів. Люди вже Знають цей день, знають це місто і розуміють, що це дійсно люди можуть висказати свої емоції, подивитися кращих із кращих. Ну а всім такого великого свята, як День Незалежності, я б тільки побажав би своїм би і громадянам, і всім мешканцям нашої держави, незалежно від нації, незалежно від володіння мови, дочекатися і зробити все для перемоги. З великим бажанням хочеться їм дати, вірте в те, що ми можемо щось змінити.
Попри складні часи, діти сядуть за парти 1 вересня у Покровці. Педагоги зроблять все, щоб у кожного з них було світле майбутнє. Ірина Івахненко, Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини D1.